Слово. Чому ти не тверда криця, Що серед бою так ясно скриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе, видобудь, спіх виготова. Тільки ти ж кров з мого серця проллєш, вражого серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені при стіні, Іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя. Ми не повинні загинути обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим, чим на катів. Брязне клинок об залізо кайданів, Піде луна по твердинях тиранів. Стрінеться з бляскотом інших мечей, з гуком нових, нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам, краще не служиш ти хворим духам. Цей Лесі українцям зараз як ніколи актуальне. Адже слово це наша зброя. Мова це те, що ми маємо в серці, це те, що не вмирає. Тож плекаємо рідну мову, щоб не втратити власну національну ідентичність та захистити Україну на культурному брусі. З Днем Української Писемності та мови!